Привіт, херсонці і гості нашого міста, <laughs> гості нашої програми «Херсонський тиждень» по п'ятницях о дев'ятнадцятій. І з вами наш ведучий Іван Сімочкін.
І Оксана Погомій, як завжди.
Вітаємо! Новини Херсону, да?
Новини сумні.
Сумні, насправді, тому що нас привітали, в лапках привітали з Днем Покрова Пресвятої Богородиці, з Днем захисника і захисниці. У нас загинуло шестеро людей на зупинці. І це було десь близько дев'ятої години, а о дев'ятій годині у нас якраз кожен день хвилина пам'яті по загиблим.
Угу.
Тобто це було дуже цинічно. Це була арта, да, Вань? Ну, от наскільки ми так зрозуміли, ми <laughs> спілкувались, спілкувались.
Ну, ну кажуть, що, казали, що міномет, ну, такий звук, що артилерія.
Да, от ти, ну, вроді військові сказали, що, да, що це все ж таки артилерія.
Да.
І, знаєте, це для нас от трошки ми видихнули, тому що коли знову міномети, то це ще страшніше жити, ну, насправді, да? От.
Ну, дуже підлий удар, тому що там завжди це зупинка центрального ринку. Там люди завжди. Там от, коли не стрільніш, влучиш.
Да, і причому там же ж не військові насправді, там буквально, да, там буквально бабусі, чоловіки, бабусі, котрі торгують трішечки картоплі з города, трішечки зелені, трішечки помідор, ну все.
Там військових взагалі немає.
Тобто це ті, хто зовсім їм нема на що жити, наскільки я розумію, вони там, да, да, да.
Ну і нас взагалі в Херсоні залишилось тільки похилого віку, так що
І то есть вони поцілили просто дуже цинічно і подло по, просто по пенсіонерам, так.
по пенсіонерам. Угу.
Вони ж не запитували, той пенсіонер за Росію чи за Україну, да? Вони взагалі це...
Мене дуже не давало спокою от то, що дві майже людини загинули всередині зупинці, яка оточена габіонами. Я думаю, як же так могло? Я зараз спеціально пройшов і подивився, і насправді габіон стоїть спереду, з двох боків, а весь заднік зупинки він відкритий, відкритий.
Угу. Відкритий, да?
І щось він там.
А, ну так, да. А якщо це уламки, а воно так попало трохи за зупинкою, і уламки вони були там якраз позаду.
І той, хто цей габіон ставив, він, а дивишся з вулиці, красиво, точно, все закрито, а що воно ззаду не, не закрито?
Угу. Красиво, гарно, да. А, і при тому, що наші телеграм-канали з самого початку, от, пам'ятаєш, як нас почали обстрілювати, як тільки нас звільнили, да, і писали, треба габіони, треба от те, треба те. У нас закупали бетонні такі споруди, ставили по місту, ми ще їх розмальовували, але а, вона...
Ну, бетонні вони взагалі не
То це, да, це, знаєте, це у нас зараз є безкоштовні туалети для, ну, сорі, для людей, кому нема де.
для красоти. Да.
жити, скажімо так.
Ну, справа в тому, що повітряні тривоги в Херсоні не працюють, ну, не, в них нема сенсу зовсім, у нас снаряд чи міна летить чотири-п'ять секунд.
І да.
І тому ні, ні в яке сховище ти добігти просто не встигнеш.
Ти просто не встигнеш скочити туди, так.
Да, да. У тебе є чотири секунди, щоб впасти на землю чи не впасти на землю.
Ну, чи не впасти, да, вже як то тобі пощастить.
Да, і все.
Да.
Ага.
От, тому така у нас сумна новина. А, ну і е, полюють кожен день на людей, то про це, ну все одно ми будемо про це нагадувати, тому що а, дехто з інших міст України, вони не розуміють, вони коли е, збираються там їхати, ми збираємося їхати в Херсон, а от туди, а от туди, проведіть нам екскурсію, а ти починаєш розповідати, що <laughs> люди, ну не можна цього робити, які екскурсії, яке що, якщо можна було ще, ще тою зимою проїхати на острів, щось швиденько роздати, зараз уже ні.
Це просто, да. Там,
Ну це просто, ну якщо ти хочеш загинути, то, ну, то дуже велика небезпека. Відсоток того, чи загинеш ти, чи будеш живий, більший, що ти загинеш. Вот. Ем...
ну, неоднорідна загроза в Херсоні. От є, є просто абсолютно червоні зони, де просто небезпечно знаходитись, заходити туди.
Да, так, так. Да, вже навіть вчора фіолетовим, да, окреслили, тому що, да, туди...
Да. Ну, це от східна, східна частина.
Це, да, це Кіндійка, схід, схід, це все, весь вздовж Дніпра, всі там наші, наші ті воєнки, мельниці, все таке інше. Mm. Вот. Тому в Херсоні стало важче. Ну, ми не бачимо дрон. Кажуть, ну що ви не бачите, можете сховатися. Ми його бачимо, ой, господі, хоч би і не бачити ніколи.
Ні, з дроном
В ту, да, в ту, в ту хвилину, в ту секунду, коли він вже над тобою знижається і кидає скид.
це не, да.
А ходити отак, задравши голову, теж не варіант, бо у нас ліпістки, пелюстки розкидують знову ж з дронів, і все більше і більше цим засівають. Ще така підступна штука, я не знаю, ти читав чи не читав, це вони там ближче до Станіслав Білозерка, вони ще скидують такі невеличкі, як шипи, отакі, щоб машина могла наткнутися, як це називається, господі, їжі, вот, да.
Хм. А, ага. Їжі.
Але вони такі невеличкі, ти їх так не побачиш, такі десь. І машина натикається, протикається колесо, а вони в той момент роблять скид.
Машина зупиняється, да.
Да.
Ну, дрони найнебезпечніше в тому, що вони цілять, вони висму... ну, це справжнє полювання.
Да.
Тому що, звичайно, коли летить міна, вона летить, вона дурна і не знає, куди летить. Тобто тут, тут тобі пощастило чи не пощастило.
Да, а тут за тобою полюють, так.
А дрон, він тебе знайде і за тобою ще ганятися буде, якщо буде.
Да, а ще й буде ганятися, якщо ти, да, якщо ти не швиденько.
Ага. І летить він швидко, він же як Бетмен от, носиться.
Да, там.
Тобто ця, ця загроза, яку треба якось вирішувати, інакше тут
Отакі у нас, а, да.
Да.
Зовсім. А з іншого боку, от, е, му- мій район, от, е, з Європейське, Суворова, а, раніше був такий страшний, страшний, в останнім часом тише.
Був більш, да. Ну, це теж таке, Вань, це самозаспокоєння насправді, да.
Я, я, ну, так.
Да, вони більше взялися за мій район Дніпровський, <laughs> да.
Ага. Угу.
Ну, от якось так. Але у нас є і гарні новини, ну, тільки в лапках.
М, Опять в лапках. І що?
Ні, ні, гарні новини без лапок, тролейбуси ходять безкоштовно і світло не вимикають.
Про що? Ага. І світло не вимикаємо.
Але є гарні новини в лапках, у нас велике крадівництво.
А, ну, це як завжди.
А, да, це як завжди, хоча і кажуть, що це не крадівництво в тому сенсі, що ми маємо, тому що це крадівництво не бюджетних грошей.
М.
Ну, кажуть, ми не знаємо, да, тому що проводили тендери, що це крадівництво не бюджетне.
Ну, ти про підземні школи.
Да, типа.
Ну, це такий.
Да. Дивіться, чому ми так стресуємо. От відео записали окремо, Ваня його виклав в нашій мережі, там TikTok, і читаємо коментарі.
Мгм.
І є люди, котрі пишуть, у мене двоє дітей, я знаходжусь в Херсоні, і у мене діти скучили за школою.
Це зрозуміло, дуже.
Так, це зрозуміло? Да. У мене онука, котра, да, котра в Миколаєві оцей рік займалася оф- онлайн, і це був жах і для матері, бо треба контролювати, і для неї, бо вона, і вони скучають за спілкуванням, їм, їм да.
Діти страдають без школи. Ну, звісно, це ненормально сидіти.
Але в нашому місті, навіть якщо ти живеш отут в під'їзді і виходиш в, ш- в цю підземну школу а, там, за десять метрів, то теж є шанс, вибачте, що тебе зверху з дрона скинуть або прилетить.
Та ні, вся наша, вся наша захист наш е, будується на тому, що де ти знаходишся і де ти будеш там через десять хвилин, ніхто не знає, не передбачено.
А, але не передбачу, так, да, де ти будеш?
Тебе не можна передбачити, де ти будеш. Якщо буде школа, то о дев'ятій ранку там буде черга людей з дітьми.
Там будуть, да, да, і там повинні бути діти, да.
Да. І вони, і яка б вона підземна не була, до неї ж треба дійти, вони будуть.
А от тепер, да, а от тепер слухайте, да, а от тепер слухайте. Значить, люди зібралися, ті, хто живе поруч того місця, де збираються будувати, там же почали, почали зносити, тобто це не добудова, не перебудова самої школи або садочка, а це з нуля.
Угу. Ну, вони все з нуля, да.
Там же почали зносити там, там з поверхні землі, там, що там є якісь майданчики, майданчики, да, там заборчики і таке інше.
Там буде котлован, там.
Слухайте, да, там будуть рити котлован.
Так, ну, це капець вообще. І ніхто, і ніхто не, не буде знати.
У нас... Ну просто ніхто, вони напишуть великими буквами «школа», і туди не буде скид, великими буквами було написано «діти» на театрі Маріупольському, і це Їх не зупинила.
Та поки вони будувати будуть, їх бомбить кожного дня.
Я за це, так я тобі кажу, навіть коли будувати, ви можете написати плакати, да?
А, ну, це смішно.
Для, для, да, в Маріуполі слово «діти» не зупинило, і навіть якщо ти напишеш просто, тобто любе будівництво, котре отаке відкрите в місті Херсон, це однозначно попадає під те, да, це ціль.
Це ціль, да. Угу.
При тому, що в Прозоро видно адреси, де у нас будуть, бо вже виграли тендера, адреси відкриті. Дивіться адреси.
Та вони і без адреси. Один раз прилетів і все побачив.
Да, уже два рази прилетіла по одному, по одній з цих адрес. А розльот, вони ж у них не...
Угу.
Ні, ну це я їх не виправдовую навіть, а просто я кажу, у них нема такого оружия, як Хаймерс. У них розльот сто метрів в одну сторону, сто метрів там в другу, в другу сторону.
Ну, тобто, полетить і будівництво, і сусідні дома.
Тобто, да, а там живуть люди. І я розумію тих людей, але ще цікавіше.
Угу.
Ті райони, ну, принаймні, один із районів, де буде будуватися дві таких, я сподіваюся, де, я скажу так, де, я сподіваюся, не буде будуватися, да? Дві таких а, школи, то там ніхто не вивчить. Тобто люди задали питання, а у вас є вже проєкт? Бо спочатку ж робиться проєкт. Сказали, ні, немає. А ви знаєте, що там підземні води, там підземні озера, і це правда? вісім метрів глибина. А ви якої глибини будете робити сховище? дев'ять з половиною. Да? Тобто ми розуміємо, що вони дориють до води, сядуть отак, якщо дориють.
І скажуть, ну, і скажуть, ой, мама, а що ж це робиться, да?
Ну, і скажуть їм мамочки, гроші вже освоїли.
Ага.
І якщо навіть нам зараз скажуть, і давайте ми будемо вірити, бо нас ніколи держава ж не обманювала, да?
І буде там озеро. А.
Бо ми віримо, правда ж?
Ой.
От, а, що це не державні гроші, ну, значить, велике крадівництво не державних грошей, а грошей донорів.
Їм які гроші красти, їм все одно.
Да. Я скажу, ти знаєш, що мене в цьому більш за все от, вкурвлює, непокоїть і за що я переживаю, що в цій схемі їхній нема людей, нас нема там.
Угу.
Ми для них навіть не пил під ногами, а взагалі, ну ми щось, ми щось таке примарне, ну от десять людей більше, десять людей менше загине. Оця цинічність, коли ви не прораховуєте, ви прораховуєте гроші, відкати, як ви будете примудрятися. Ви ж знаєте, от у нас тут шість з половиною кілометрів, це з островами, да? Ну так, до, до окупанта.
Угу.
По прямій, по прямій, да, до позиції.
Ну да, до, вже до позицій, да. Угу.
І станом на зараз стріляють чим можуть. І для них і дрони долітають. Тобто для них це ціль, ну просто, ну. І от уявіть собі навпаки, да?
Ну, ага.
В Олешках щось таке починають рити.
Як ти думаєш, Вань, наші туди будуть пуляти?
Це наш, наше <laughs>
Навіть якщо там буде написана школа, да?
моментально роз...
Тому що ми розуміємо, що це ціль.
Просто щоб не будували, да? Ну, ага.
Да. От. І от зараз у нас є ціль. У, у, верні, у є ціль, а ми їм а, її даємо. І як би це не називалось, як би це, да, от уже це називають, та ні, школа це буде потім, коли, коли вже звільнять лівий берег, коли, ні, коли вже буде мир настане, і тоді там буде школа.
Ну, нісенітниця повна, абсолютно. Ти скажи, скільки років, скільки років ми ще будемо так сидіти?
А я не знаю, наприклад, взагалі.
Невідомо. Це вони там у серпні двадцять четвертого війну закінчають.
Да, вони вже її закінчили.
Вона ні в двадцять п'ятому, ні в двадцять шостому, ніхто не знає.
Да. Ніхто не знає, коли насправді, коли буде...
І, і навіщо? Нема куди гроші діти. Хай, хай покупають риби, хай покупають.
От, от. Да, от ми, знову ж нас ніхто, знову ж нас з тобою, як експерта, ніхто не дослухається, але ми це скажемо в ефір.
Яка школа? Ну,
Купуйте засоби захисту наших військових.
так,
Чим краще вони будуть захищені, тим більше вони задвохсотять окупантів, тим більше вони зроблять гарної роботи, чим більше вони приберуть тих мавіків, що над нами літають, і всього іншого, тим спокійніше буде нам тут, на лінії фронту.
так, так. Енергетика взагалі невідомо, як, як ми зиму переживемо.
Тут, тут ми не знаємо, як ми будемо жити. Да.
Не треба гроші, не треба закуповувати якісь там агрегати там. І...
Мені не подобається, коли от сьогодні приїхали, до речі, дівчата з Антонівки, о, я згадала, і кажуть, ми без газу, тобто перебили газ.
Mm.
І такі, ну ми сподіваємося, що нам відновлять. Давайте я як от, я вообще, взагалі не спеціаліст, ти трошки більше, тому що ти хлопчик.
Mm-hmm.
Е, як би зробила я? Знову ж ми тут експерти, да? Ну менш тим. Е, є служба, котра може це полагодити. Значить, вони готуються, вони знають, що треба для цього те, те, муфти такі, там труби, ще щось. Вони готуються. Потім ви берете оті реби, з котрими ви ходите з нашими очільниками в Херсоні, і їдете з ними, охороняєте їх не тільки з ребами, да, і з антидроновими пушками.
Mm-hmm.
Все це є, тільки воно не там, де треба трошки. Трошки змінити акцент і пріоритет треба. І лагодять людям газ, тому що в Антонівці не одна людина залишилася, а їх там залишилося.
Так, так.
Є там вони. І,
І їми не займаються взагалі, я так розумію, ні.
ну, дивись, якщо раніше туди щось возили, зараз реально бояться. Да? От у нас навіть беруть хліб, один раз на тиждень беруть хліб наш Антонівка і розвозять по хатам бігом.
Ну так, все. Угу, угу.
І їм за це вдячність, бо ну, це страшно, але там залишилися люди, котрі допомагають іншим.
Ну це, да, речі.
Що Антонівка, що Кіндійка, до речі, да, що там Янтарне, то біля, біля Кіндійки. А їм, принаймні в Антонівці, ну, тобто, от зі світлом у нас лагодять знову ж не всюди. От є дома в Кіндійці, у вулиці, де до сих пір немає світла, аж з моменту, як нас ото я нам відключила, і так воно, придеться тобі, Ванечка, зашикати.
Мгм.
<laughs> Ну, не можу я по-іншому, да? От, але все ж таки, сподіваємося, от завтра ми узнаємо, до речі, чи буде, чи полагодять їм газ, бо коли заявляють, а такі заяви були, що а от в тих районах у нас уже нікого немає, це неправда.
Мгм. Мгм.
В тих районах люди є. У нас уже якось було, коли ще Лугова тут була, прості господі, що я її оце всує ім'я згадала, да.
У нас люблять отчитаться, сказать, все-все,
Коли нас тільки звільнили, вона сказала, що на острові нікого немає, все, нічого не треба, опалення не треба, світла не треба, нічого не треба робити.
нікого нема.
Ну це класно, викреслити просто живих людей, іді, ну повзіть туди на цвинтар, якщо по дорозі не вб'є, значить там здохніть, да.
І нема проблеми, да.
Так не можна. Тому, <laughs> слухайте, я, я зараз буду дуже цинічна, от дуже цинічна, але я скажу, хоча б згадайте, вам Зеленський, до речі, сказав, що вибори в наступному році.
Мгм.
Так от, хоча б згадайте, що людей ви рахуєте тоді, коли вибори. Називаєте їх електоратом. Та ви згадайте, що чим більше людей залишиться живих, тим більше у вас шансів той електорат облапошить і щоб він пішов і за вас проголосував. Ну, якось так.
Ой, да, не знаю.
Да. Ви знаєте, можливо, трохи сумні новини, але у нас завжди, постійно, вже не перша передача, гарна новина. Світло не відключають, тролейбуси безкоштовно. І ми тримаємося.
Ну, ми тримаємося, да, живемо.
Да, да, ми живемо.
Ага.
Слава Україні!
Героям слава!